Що це таке? Що, як понять, що це таке?
Це кусок прялки.
А, прялка?
Так, це для пряжі. Це тільки один фрагмент від того.
Угу. Ну, я отсюда йду. Я не можу на ці роги дивитися, це якийсь бред. Боже, гля, який чайник. Чи не чайник? Для чого це він? Хрустальний?
Да, він хрустальний.
Але ж ти в хрустальний нальєш кипяток чи нальєш?
Та нальєш, навірно. А може, для вина. Раніше ж такі. Ось теж дивися, які.
Ну да. Посуди, конечно, тут немерено. Гля, яка лампа смішна.
Ну, да.
О, наборчик.
А ось який набор класний вообще.
Одної нема.
Одної нема, так жалко. Вже. Такого кілішка маленького немає, ні?
Ну.
Ну.
Drodze? Bo tak?